Ми йшли по їхніх слідах, тобто ми і дійшли, і знайшли певну ту ділянку, де якраз і було здійснено правопорушення. Ми чітко побачили залишені рештки двох вбитих тварин. Це було добре видно, тому що це якраз були голови тварин. І було видно, що насправді працювали браконьєри, тому що все м'ясо було забрано. І навіть рештки тих залишених тварин, вони хотіли їх спалити.
Ось тут за 1,5 кілометри від національного парку Сколівські Бескиди знайшли двох вбитих зубрів. Виявили тварин працівники національного парку Сколівські Бескиди і Бойківщина під час обходу лісу.
Це є вільно живуче зараз стадо. І тому, розумієте, ми не можемо обмежити їхнє пересування і ми не можемо вести цілодобовий контроль за ними. Це вони досить при своїй вазі, вони переходять досить велику відстань за добу.
Зубрів знайшли на території мисливських угідь Ведмежа.
Дослідили наші єгеря. Це все відбулося на території національного парку Бойківщина і перетягнули метрів на 100 на нашу територію. Є закон, який передбачає, що зубр входить в Червону книгу і на нього ліцензії не видаються. Та й взагалі під час війни ніякого полювання не ведеться.
На території Сколівських Бескидів було 45 зубрів. Востаннє їх рахували у лютому.
Весною народились нові особини, але бачите, вже, на жаль, дві особини відпали, тому мусимо зараз знову будемо в лютому проводити облік, тоді ми вже точно можемо сказати. Ну, наглядно було, десь ми вже підходили під 50 особин.
Зубрів сюди привезли з Європи у 2019 році. Їх перевезення координувала Оксана Марискевич, наукова співробітниця Інституту екології Карпат НАН України.
Якщо говорити про зубра як такого, <laughs> він унікальний, тому що він охороняється в всіх країнах Європи без винятку. Це тварина, популяція якої була відновлена фактично в ХХ столітті з 8 особин. Якщо йде мова про Україну, то станом на сьогодні ми маємо десь порядка 400 особин, і майже половина цих зубрів знаходиться на території Львівської області.
Територію, де знайшли туші зубрів, оглядали працівники Держекоінспекції.
На місці події було встановлено, що зубри загинули в результаті незаконного полювання. Працювала слідчо-оперативна група Дрогобицької районної поліції, вилучили речові докази і по факту відкривається кримінальна справа. Якщо буде знайдено порушника по даній кримінальній справі, то він зобов'язаний буде понести відповідальність кримінальною статтею 248 Кримінального кодексу передбачено кримінальну відповідальність за даний злочин. Є розраховані Збитки, встановлені такси за незаконно добутих тварин, в тому числі зубрів, і це є 130 тисяч гривень за одну особину.
Розслідування також розпочала екологічна прокуратура. Наразі ведуться слідчі дії. Про це повідомили у Telegram-каналі Офісу генпрокурора. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.